Вітаю вас на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов, і сьогодні хочу поговорити з вами про ринок автомобілів в Канаді. Отож, друзі, в сьогоднішньому відео я хочу розповісти більш детальніше про ціни на авто в Канаді, в яких цінових діапазонах на що можна розраховувати. Розповім про найпопулярніші площадки, де можна знайти вживані авто. Ми будемо говорити тільки про вживані авто, тому що з новими, в принципі, все зрозуміло. І також трошечки покажу авто, котре ми вже маємо 3 місяці. Розповім, скільки воно нам коштувало, в якому стані воно до нас приїхало, чи є якісь проблеми, і покажу взагалі, що можна купити за такі гроші в Канаді. З найпопулярніших площадок, де можна знайти авто в Канаді. Перш за все, раджу вам дивитись на Facebook Marketplace. Цей ресурс дуже популярний в всій Північній Америці, і ви з легкістю можете знайти в будь-якому ціновому діапазоні авто на будь-який смак. Єдине, що вам потрібно, це бути впевненим, що ви розбираєтесь в авто, або мати друга, товариша, кума, свата, брата, хто вам може допомогти подивитись авто з механічної частини, можливо, заглянути під авто, проїхатись, тобто вибрати повноцінний автомобіль.
Друга площадка, яка популярна тут в Канаді, це kijiji. В принципі, дуже схожа до OLX, котрий маємо в Україні, тільки більш ширший. Так само люди пишуть свої обяви, і ви дивитесь, спілкуєтесь з ними. Єдине, що на Facebook Marketplace ви будете швидше отримувати відповідь, вам простіше, тому що ви можете зайти переглянути профайл людини, котра продає, наскільки в неї є там відгуки, наскільки взагалі це адекватний реальний профайл, чи це якась там картинка, створена місяць назад. Це для вас також буде важливим показником. На kijiji більш складніше зрозуміти, що за людина перед вами, з якою ви матимете справу. Тому, друзі, дивіться, звертайте увагу і вибирайте машини і там, і там. Єдине, що, друзі, будьте обережні з Facebook Marketplace або з kijiji, тому що, як і в Україні, тут також є шахраї, їх доволі таки немало. І перше, що ви можете зрозуміти, коли фото реального класного авто чи будь-якого товару, і ціна ну явно нижче ринку, явно занижена, це для вас вже такий дзвіночок. Що вам раджу робити, якщо ви все-таки сумніваєтеся, що це шахрай і хочете перевірити, напишіть людині, поспілкуйтесь, запитайте, на кого вона оформлена, з якого року, якісь деталі про машину. Якщо людина вам може відповісти і нормально дає вам всю інформацію, окей, продовжуйте далі, спілкуйтесь, домовляйтесь про зустріч. Якщо людина каже, зателефонуйте мені, напишіть на цю пошту, або давайте там залог, я вам притримую машину, ви будете її там дивитись, все буде чітко. Одразу шліть цю людину лісом і шукайте реальні варіанти. Ще, друзі, ремарочка буде про дилершипи, тобто авторизовані центри, хто продають вживані авто, не тільки нові, можна знайти в хорошому стані. Із плюсів буде, вони обслужені, замінені масла і, можливо, гальмівні колодки. Це такий базовий огляд, який робить дилершип, і за це, звичайно, докидає ціну. З мінусів буде ціна явно вище, ніж з рук брати, ніж шукати на ринку. І друге, ви платите 5% таксу додатково до вашої ціни машини. Тобто трошки більше впевненості, але переплачуєте суттєво. Тому обирайте баланс на вашу кишеню і на ваше бажання. Що ж, друзі, і звичайно поспілкуємось про ціни. Вони постійно змінюються. Звичайно, це ринок і, звичайно, коли ми сюди приїхали весною 2023 року, було більше мігрантів з України, з Індії, з інших країн. І попит підвищився, ціни зросли, і всі, хто займався машинами навіть тут, вони кажуть, вау, це просто щось нереальне. Тому, друзі, в залежності від періоду року, коли ви будете дивитись на ринок, ви можете знайти трошки більше або трошки нижчі ціни.
Отож, друзі, перший блок ціновий — це буде від 2000 до 5000 канадських доларів. В цьому ціновому діапазоні реально знайти машину, котра буде на ходу. Але, друзі, зверніть увагу, що це буде найменший ціновий діапазон. І що варто очікувати, що машини будуть мати rust, тобто десь підржавівші. Дуже часто це або передня частина капоту, або рама під стійками, да, біля коліс. І звертайте увагу, це нормальна ситуація. Багато канадців їздять з машинами, котрі пом'яті, прим'яті трошки, або зовсім не трошки з іржею. Але якщо вона їздить, тут люди відносяться простіше. Окей, я можу на неї переїжджати з точки А в точку Б, отже, я можу мати і їздити на цій машині. Тому, друзі, якщо ваш діапазон до 5 тисяч канадських доларів, можна знайти живу машину, але вони будуть або візуально не суперкласні, або будуть візуально добрі, але мати проблему десь всередині. Якийсь насос, помпа, чомусь подібне вийшла зі строю, і вам треба буде думати і додатково платити за те, аби поїхати до механіка і замінити, пофіксити цю машину. Другий ціновий діапазон буде від 5 тисяч до 8 тисяч канадських доларів. В цьому ціновому блоці реально знайти більш живі машини. Звичайно, машини будуть, починаючи від 2005 року до 2011, 12, 13. Це пробіг 235 тисяч і більше. І стан буде більш кращий, тобто машини в такому стані, що сідай, їдь, і проблем не буде. Якщо вам потрібні саме колеса для переміщення там по місту, покупок в магазинах і тому подібне, цей варіант може бути оптимальний для вас, і якщо трошки приділити часу, можна знайти реально хороші варіанти, не дуже вбиті, не дуже ржаві, більш живіші, і котрі вам прослужать рік-два, поки ви не будете готові змінити авто на наступний рівень. Отож, третій ціновий блок буде від 8 тисяч до 15 тисяч канадських доларів. В цьому ціновому діапазоні реально знайти хороше авто, яке буде вартувати своїх грошей, яке буде 2010-2018 рік випуску, 120 приблизно кілометрів на лічильнику, це буде мінімальна планка, і 130, 150, 170, тобто в реальних цінових діапазонах, в реальних кілометражах, можливо, навіть біля 100 тисяч кілометрів це реальна Реальний пробіг для авто в цьому ціновому діапазоні. Що я дивився, дуже цікаві і багато моделей, це Ford. Ford випускає Edge, Ford Edge, Ford Escape. Машини майже всі, котрі ви зустрінете, будуть на автоматі, на автоматичній коробці передач. Буквально якісь одиниці тут є, хто використовує механіку, і зазвичай це машини завезені з Японії, це більш Subaru, якісь варіанти Toyota, в основному зустрічав Subaru, і вони такі більш спортивні, і я з того, що я бачив, більш молоді люди, тінейджери володіють такими авто, вони їх модифікують, щось міняють, щось змінюють. І, звичайно, якщо вам цікавий даний тип авто, ви з легкістю можете знайти його також в цьому ціновому діапазоні. Ще додам трошки про марки авто. Звичайно, це індивідуально, але, друзі, не зациклюйтесь на саме конкретній моделі авто. Наприклад, на своєму прикладі можу сказати, що мені дуже подобаються моделі Volkswagen, і я їздив на декотрих в Україні. Звичайно, приїхавши сюди, я також хотів знайти автомобіль марки Volkswagen, тому що я маю позитивний досвід і для мене це відома компанія. Проте, друзі, всі авто, особливо європейського і німецького виробництва, навіть якщо вони вироблені тут в Америці, вони вам будуть вартувати дорожче в обслуговуванні, заміна масла, заміна гальм, і навіть прості ось такі маніпуляції операції можуть коштувати до 1200 доларів, якщо ви будете це робити на дилершипі, тобто на офіційному СТО. Мій колега купив для дружини машину Mercedes, і заміна саме ось масла в цій машині потребувала там зняття додаткових деталей, додаткових елементів, що, звичайно, вдома не завжди можна зробити. І їх зачарджили на 1200 доларів просто за заміну масла. Це insane, друзі, це нереально. Тому, що я вам хочу порекомендувати, дивіться по вашому бюджету, дивіться по стану авто і не дивіться якусь конкретну марку, конкретну модель. Єдине, що важливо і що порадив звертати увагу, все ж таки не брати місцеві моделі Dodge. Це щось типу нашого Ланосу, але більш живіше, більш краще. Всі, хто їми володіють, постійно стикаються з певними проблемами, постійно щось змінюють, щось ремонтують. Тобто не самі надійні авто. І якщо ви шукаєте авто більш надійнішого, котре вам прослужить декілька років без проблем, раджу звернути увагу на японські і на корейські марки, котрі тут, до речі, теж дуже популярні. З популярних марок також можна виділити Ford, Chevrolet, Ram.
Jeep, Hyundai, Toyota. Це, напевно, найбільш такі активні моделі, які можна зустріти. У нас в провінції Alberta люди вважають себе трошки ковбоями, трошки фермерами, трошки багатше себе почувають, так як тут видобувається багато нафти і газу. Тому люди полюбляють SUV, по-нашому це називається джипи, тобто всі машини, котрі не седан, котрі вищі. І також найбільш популярніша тут модель – це пікап. Просто всюди ви можете зустріти пікапи. Не зовсім розумію, в чому їх причина і сенс тут, але ось так вже склалося, що багато пікапів тут є, і люди за ними ганяються, тому свої старіші машини навіть в гарному стані часто продають, аби обновити і купити собі пікап. Якось так. Друзі, давайте розповім трошки більше про наше авто. Починав дивитись з Ford Escape 12, 13, 14 років, але вони коштують від 12, 15, 16 тисяч доларів і більше. Тому, друзі, випадково, але я тому радий, ми дійшли до корейського бренду Hyundai. Отож, друзі, маємо ми Hyundai Santa Fe 2008 року виробництва, 3,3 літри двигун, повний привід. Машинка не нова, але дуже в гарному стані зберіглася. Єдине, що в задовільному стані, це ось зовнішній її вигляд, тому що є царапинки, є сколи фарби, є невеличкі тріщинки, вм'ятинки від камінців, які прилітають на дорозі. Десь фарба вже не така нова, але ходова частина, підвіска, двигун, все працює чудово, все працює ідеально, особливо зважаючи, друзі, на її пробіг. Що важливо, пробіг тут, давайте покажемо, ось тут, 342 тисячі кілометрів, друзі, 342. Моїх тут тисячі 4 з чимось є, мої купували трошки з меншим пробігом, але для багатьох 300 плюс кілометрів це вже все, це нереально, ви що, дурні? Хочу сказати, поїздивши на цій машині, потестувавши її і почитавши реальні відгуки володарів подібних авто, ресурс двигуна 500 тисяч кілометрів, а отже ми зараз трошки більше половини. І по моїм розрахункам на 1-2 роки для початку цього авто вистачить з головою.
Тож, друзі, побачили ми цю машину на marketplace, почали спілкуватись з володарем, задали декілька питань, він нормально відповідав. Також залучали механіка до того, щоб переглянути авто. З кимось вийшло домовитись, з кимось не вийшло домовитись. Але по факту нам пощастило, машина була за містом, в сусідньому маленькому містечку. І ми одразу домовились на перегляд. На наступний день ми вже були на місці, ми подивились авто. Видно, що воно трошки побачило доріг, трошки побачило часу, але подивившись всередині, зрозуміло, що дуже прискіпливий був володар, тому що все чисто, відношення до машини було гарне. Видно, що не курили, не кидали, нічого тут не ламали, тобто дуже охайний салон. А отже, і за двигуном вчасно доглядали. Ми подивились, є історія авто, і все чисто, немає ніяких інцидентів. І ми зрозуміли, що це наш вибір, час брати. І, друзі, саме цікаве – це ціна цього авто. Нас вийшло купити за 4000 канадських доларів. Звісно, що машина не нова, але в дуже гарному стані. І з додаткових витрат, які знадобились для цієї машини, це я купив нову гуму. Вийшло біля 600 і 700 з чимось доларів разом з встановленням. Це заміна масла. І володар дав нам з собою нові диски і нові гальма, передні і задні, котрі ми встановили. Тобто в цілому виходить, що машина в 5 з копієчкою обійшлася за всіма додатковими витратами, що по мірам і по міркам Канади дуже гарний price за таке авто.
Друзі, звичайно, машина не ідеальна, є свої нюанси. Якщо придивитись на сонечку, можна побачити невеличкі сколи на капоті, тому що взимку тут, друзі, дорогу покривають маленькими камінцями, аби не було слизько. І ось коли тепліше, всі ці камінці з-під колес летять в капот, в лобове скло. І це типова для всієї Канади і для нашої провінції проблема. Багатьох можна побачити, що лобове скло має тріщинки. У нас ця тріщинка йде зовсім знизу, то навіть нижче, ніж рівень кермо, її майже не помітно, але у більшості людей прям тріщини, сколи – це норма. Замінити скло коштує приблизно $300, дуже залежить від моделі вашого авто. А якщо ви маєте декілька невеличких сколів від камінців, не знаю, чи камера їх тут передасть, то їх можна просто залити силиконом на спеціальних наметах чи СТОшках, які це роблять, і це вам обійдеться в 10, 15, 20 доларів за один скол, в залежності від його розміру і наскільки він для вас критичний. Тому в цілому люди тут не паряться, хтось раз в декілька років змінює повністю windshield, тобто лобове скло. Якщо декілька сколів за рік ви отримали, вони не критичні, вони не переросли в тріщини, тому не проблема там витратити 10, 20, 30, 50 доларів, їх залити і їздити собі далі. Друзі, і що важливо, після купівлі авто вам потрібно оформити на нього страхування. І після страхування ви вже можете йти в registry, оформлювати номери на машину. І після цього ви офіційно вже стаєте повноправним учасником дорожнього руху і можете виїжджати на дороги Канади. Про те, як оформити страхування, що для цього потрібно, скільки це коштує в Alberta, а Alberta – це найдорожча провінція по страхуванню для авто в усій Канаді, я розповів в наступному відео. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будь ласка, залишайте коментар під цим відео, і ми з вами побачимось ще.
Чого ти ще знімаєш?
Що був запис того, як ти сказав, що я молодець.
Аня молодець. Сьогодні мене гарно назнімала. Ми виїхали в гарну локацію. Зараз поїдемо займатися спортиком.